Як залишатися ситим на протязі ось тих чистих проміжків між прийомами їжі? Сьогодні буду готувати ось таку ніжку і вирішила записати таке відео. Дивіться, якщо ми почнемо з білкової частини, яка має входити до нашого раціону, то якщо ви приготуєте ось таку ніжку, а не знімете все м'ясо, перекрутите через м'ясорубку, зробите якийсь фаршик, котлетки, то, звичайно, коли не порушені ось ці волокна, да, не подрібнені, то ви набагато більше будете зберігати ситість. Тобто те, що ви жуєте, відчуваєте, да, зубами довгий час жуєте, то буде довший час перетравлюватися вашою травною системою. Розумієте, те ж саме стосується і цільнозернових круп, наприклад. Якщо ви їх відварите альденте, да, не так просто, що це якась пюрешка вийшла. Ні. Якщо ви будете відчувати, що ви їх жуєте, вони так само будуть довше перетравлюватись, ви будете ситими відчувати себе. І якщо додасте зеленушки, овочів, фруктів, ягід, це хороше джерело клітковини, і ви також досить довгий час будете відчувати себе ситими. Тому користуйтеся. Я йду до духовки, буду запікати цю смакоту.